І так, товариші трудяги, всім добрий день. Е, Сьогодні мова піде про два топових е, і популярних агрегата від компанії «Техномашстрой». Це у нас агрегатик е, міні, я його велосипед називаю. Це у нас іде Ротекс сто і маслопрес побутовий домашній, який називається Маслятко ем пе п'ятдесят. Е, Доволі в ринок е, ці агрегати е, війшли непогано. Е, Продуктивністю своєю, по суті, вони м, показали, що вони щось можуть. За такі кошти у, у себе в будинку ви можете е, робити як продукт олійний, так і продукт комбікормовий, е, який забезпечує вашу е, свійську там тваринку. І, по суті, ви не їдете на базар, не переплачуєте лишні кошти. Е, Но сьогодні мова піде не про те, які вони там е, хороші чи погані, а про те, е, з чим ви можете стикнутися під час експлуатації певного часу. Ну от ем пе п'ятдесят відпрацював уже в нас більше року. Е, надавили ми з ним е, олії, ну не знаю, якщо чесно, літрів п'ятдесят-шістдесят. Тобто десь отак. Для дому я лучше, знаєте, соняшник у мене лежить, я десять літрів надавив, мішечок підвішав, воно там мені стекло, получається, відфільтрувалася олійка і все класно. Ну і получається, свіжачок олії завжди у нас є. Е, так само Ротекс, е, ви скажете, вроді би вже є база, е, і ви можете великий е, для себе обсяг роботи робити, там і, і гранули, і так далі. Ну, у мене є жінка, Маруся моя, яка е, любительниця поексплуатувати оці агрегати вдома. Е, якщо я їду і працюю за своїми справами, да, то я їй привезу, наприклад, там два-три мішечка, чисто заколотю стартового комбікорма, і вона от для цыплят робила дома е, із гранулятором соточкою. Тобто вона собі поставила, гребеться в клумбі, там дітки бігають, а в неї там потихеньку, е, по суті, йде оця от гранула. І проблем ніяких немає. Ми е, цыплят маленьких купляли, курочки-несучки, е, триколор е, в них, виходить, називається ця ж е, порода.
Порода.
Да. Е, ну і ми їх самі стартанули, самі якось отак підняли завдяки оцьому маленькому грануляторі. Е, тепер, получається, переходимо до діла. Е, придбати його можна на Техномашстрої. Номер телефона я вам за-, закріпляю Колі Філоненка, зразу кажу, що він є знизу в коментарях. Е, виключно старайтеся придбати його від першої е, особи, тобто від заводу-виробника, тому що є деякі вже, е, ну як, не перекупи, а не дистриб'ютори, як їх правильно, господи. Е, коротше, люди, які, е, Теж продають оці агрегати. Отак от. Я не знаю, ну, типа як в них е, не франшиза, ну коротше, ладно. Отак от. Заходите Т М, T M S agro крапка com, Коля Філоненко, або номер телефона тут. Бо буває, що люди попадають на е, інші якісь сайти, там замовляють, потім появляються якісь проблеми, вони дзвонять до мене, кажуть: "Коля, що нам робити, у нас там тріснула матриця. А де ви замовляли?" Та ми ось на цьому сайті. Кажу, це сайт не виробника. І ну я не знаю, кажу, якось дзвоніть туди і вирішуйте це питання. А якби це був сайт заводу-виробника, то там би, може, зовсім по-іншому би йшло питання. Ну да ладно, так, переходимо до діла. Ротекс сто. У мене він на базі півтора кіловата. Це у мене самий перший ще був Ротекс, е, іменно заводу-виробника. І у роботі я прям тоді побачив, що півтора кіловатного двигуна для нього маловато. От чогось я е, думаю, от якби чуть-чуть сильніший. Ну і через е, деякий період часу вже на цей Ротекс почали ставити двигуни на два і два кіловата, який вже слугує хорошій роботі, і він не стає в роботі, він працює чітко. Е, півтора кіловатний двигатель, якщо ви засипали суміш і починаєте дожимати ролики, то ще ролики, навіть не чути, що вони торкаються до матриці, е, моторові важко, і він стає в роботі. Тобто іменно самої мощності двигуну півтора кіловатному не вистачало. Тож е, півтора кіловатний двигун для цього агрегата е, не годиться. Е, якщо ви берете робочу частину із шківами, то ставте туди е, від два і два кіловата. Тобто можна мінімальний поставити два і два кіловата, піковий максимальний можна пшилити сюди чотири кіловата, якщо ви самі вже його робите. Тоді е, під час роботи, після якоїсь певної експлуатації, є така штука, е, як е, закисання матриці на валові. І виходить так, що ви е, вкручуєте оцей сйомник і починаєте крутити, сйомник зриває болти. І полягає питання: йо-майо, що робить? А що робить? Берете отаку паличку, отаку паличку, знімаєте оцей ось, получається, е, засипний бункерочок, оцей ось від, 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 відключаєте ось висипний оцей бункерочок, поняли, знімаєте. Берете хорошу дебелу паличку, тобто ручка повинна бути така, як на молоткові, поняли? Знімаєте ролики, оці, які у нас тут стоять в агрегаті. Марусь, покажи поближче їх. Во, є, да? Включаєте агрегат, запихаєте ось сюди ось паличку, отак от, і жмете якомога сильніше вниз, і у вас потихеньку матриця зніметься вгору. Поняли? Якщо ж це діло у вас, так сказати, не працює, тоді берете отакий дрючечок, теж так само, і стараєтеся з-під низу молоточком або якоюсь, уже ж так сказати, металічною монтіровочкою, того що були такі е, Цікаві факти, що люди не могли зняти матрицю. Ну, обично оце спасає, прямо цей дрючечок. Перед тим ведешкою, е, ну, там на годинку ведешкою зверху запшикайте, щоб воно там трошки розкисло. І матриця запустила агрегат, і матриця у вас знімається із шпонки нагору. Так що, е, по суті, проблем немає. Я вже десятьом людям у нас тут по окрузі їздив і так витягував матрицю, бо е, зривало, виходить, е, сам сйомник. Тепер е, іде, виходить, змазка. Е, кажуть, треба змазувати, не треба. Ззаді агрегата, тут у нас ось стоїть масльоночка така. Ось вона, ось покажи її. Хоп, бачите, ось масльоночка. Сюди ви підключаєте пістолета. І ось отут, ось, бачите, ось дирочка є. Во. І шпигуєте, шпигуєте е, туди змазки, щоб прямо сюди воно вже полізло. Тобто, е, чим більше змазки, тим краще буде вашому агрегатові. Під час роботи, експлуатації цього агрегата, е, тобто виставили ролики, да, виставили під щупи, чи так, як я завжди кажу, щоб от піднімаєте вал і трошечки вони повинні дряпати об матрицю, запустили агрегат, сипнули суміш і тоді починаєте підтягувати. Підтягувати у нас раз, іде лівий болтик, іде правий болтик. Якщо ви цей на півоборота підтягли, то і цей на півоборота. Це слугуватиме тому, що, е, получається, ролики будуть рівно торкатися до матриці, що зліва, так і справа. Тоді у вас робота буде, е, по суті, проходити ідеально хорошо. Е, далі, після кожної роботи, ви ролики повинні попустити. Матрицю чистити після роботи не потрібно, висвердлювати не потрібно. Тобто на тій суміші, яка гранулюється, ви на тій суміші і закінчуєте цю роботу. Все. Тобто сьогодні погранулювали, завтра знову починаєте гранулювати. Тепер, так сказати, перша стадія придбання агрегата. На заводі виробника вам пропонується дві послуги, яка називається піскоструй, тобто холодний, холодна обробка цієї матриці піскоструєм. Да? Матриця вичищається до сірого, такого блискучого, ну як, от, як оцей ось моторчик, от така вона десь виходить. Завдяки піскострую вона від оцього накалу, від масла, коли матриця закаляється, вибивається, вичищається піском. Це слугуватиме хорошому легкому стартові притирки вашої матриці. Но є іще одна послуга – це притирка матриці на заводі виробника. Е, чогось так стикнулися, що де в яких людей вони замовляли притирку, е, приходила матриця, все нормально, запустили, будь здорова, та чхай чи що.
Дякую.
Запустили, все нормально і гранулюють з того ж моменту, як тільки агрегат прийшов. Но в більшості людей не виходить запустити агрегат. Дзвонять до мене і кажуть, от ми замовили притирку, нам агрегат прийшов притертий, ми засипаємо, а воно не робить. Я щось більше схиляюся до того, що люди просто не мають навички, да, от оцієї першої навички правильної грануляції. І, можливо, або бояться прижати ролики в цей момент, тому що агрегат новий, вони його тільки бачать. Можливо, він і притертий. Будь здорова, Марусь. Ще нормально. <clears throat> Можливо, він і притертий, тому що в одних стартує матриця добре, а в інших не виходить. І от є такі люди, які кажуть, у нас не вийшло, що нам робити, в нас матрицю закатало, коротше, я зняв ролики, буду її висвердлювати. В такому е, плані, якщо вже у вас не вийшло е, цю матрицю стартанути, а ви за притирку заплатили, ну, значить, це можливо або вина заводу, да, можливо, вони її не дотерли, е, або ж це ваша вина е, по експлуатації, можливо, ви щось неправильно е, зробили з цим агрегатом. Тут вже, так сказати, питання, хто зна, е, яке ставити, кого винити в цьому плані. Е, Щоб притерти цей гранулятор самому, ви берете притирка, яка запатентована каналом Д Х Т, е, берете висівка пшенична десять кілограмів, її, виходить, засипаєте в якусь таку миску об'ємну, туди виливаєте два літри масла переробки. Тобто висівка є різна. Ну, як практика показала, півтори літри хватає для тих людей, які вже мали е, справу з притиркою матриці і все чітко. Якщо ви ще ні разу цього не робили, краще влийте два літри. Да, буде притирка трошечки по часові довша, але працюватиме нормально. Е, получається, десять кілограмів пшеничної висівки ви сипете. Іменно висівки, хлоп'я оці такі, шолуха, поняли? Пшенична, не дроблена пшениця, а іменно висівка. Потім два літри масла і літрова банка піску. Ну, бажано, звісно, річкового. Він е, трошечки більший абразив має, і тоді притирання матриці йде, е, слугує е, дуже хорошо. Що ви робите? Намішали оце все діло, щоб не було у вас отих там шариків, комочків, усе до однорідної консистенції вимішали. Запускаєте агрегат, поливаєте легенько оцей агрегат маслом, олійкою оцією ж, ну, переробкою, і починаєте сипати сюди трошечки суміші. Якщо в цей момент суміш у вас не йде, притягуємо ролики до того моменту, поки ви чуть-чуть не почуєте такий звук, коли, мов, Ролик об матрицю чурхає. От коли він уже об матрицю починає е, торкатися, чуть-чуть, от буквально там навіть не на третину, ну от на чуть-чуть повертаєте е, болтик назад, і у вас іде чіткий класний зазор між матрицею і роликами. В цей момент відціля у вас посипеться е, притирочна суміш. Притираєте десь близько годинка-півтори, е, і потім вже починаєте засипати оцю суміш. Е, Не забувайте, суміш повинна бути зволожена. Тобто, якщо ви взяли оцей агрегат, е, суміш зволожується до, ну, вісімнадцять відсотків вологи повинна бути в суміші. Тобто, якщо ви взяли там кукурузу, пшеницю, ячмінь перемололи, а у вашій е, оцій суміші дерті там тринадцять відсотків вологи, то сюди треба літрів чотири води влити, як мінімум, для того, щоб вологу цю збільшити, і у вас тоді агрегат працював хорошо. На суху він буде е, гнати борошно, і продуктивність у нього буде близько п'ятнадцяти кілограмів за годину. Е, тож, краще зволожити. При зволоженні у нас йде хороше прогрівання, тобто йде правильна нормативна температура гранули, і продуктивність у нас збільшена, так як е, іде хороша клейковина, і грануляторові легко продавити через матрицю саму по собі суміш. Так що, в принципі, з цим моментом ви теж уже, я думаю, е, будете, е, так сказати, е, го-, готові до цього. Е, якщо у вас гранулятор прийшов тільки притирку, е, бажано б декілька разів його закінчувати саме на притирочній суміші. Тобто притерли його, зробили собі там відро два гранули, притирочної суміші засипали, поняли, туди трошки, тобто матрицю цю запижували і все. І на наступний день обратно можете сипати цю суміш, і вона у вас буде працювати, так сказати, е, матрицю ви будете упаковувати і розпаковувати, зрозуміли? Ну, а потім уже там після якихось двісті п'ятдесят — триста кілограмів, е, комбікорма уже такої, е, послуги для гранулятора робити не потрібно. От і все. По суті, що? Працює все нормально. Запустили, зробили, виключили. Все. Більш по, по ньому дуже таких е, мінусових робот немає. Ага, і ще, е, получається, якщо що, е, не забувайте е, дотягувати ремінь, того що е, тут через певний період часу ремінь буде попускатися, і старайтеся його натягти. От і все. Так що цей гранулятор, по суті, показав себе дуже хорошо, він недорогий, він е, популярний, і я знаю, що Не знаю, мабуть, у, у двадцяти відсотків усіх моїх підписників є вже отакі гранулятори. А може й в більшої ві- ві- відсоткової е, оцієї, е, чи- ну, чи- числа в цьому людей. Коротше, я думаю, що багато купило вже оцих от агрегатів. І про нього навіть по цей день я нічого поганого не скажу. Є такі, може, можливі там, от е, можна було би до, до двигуна зробити натяжник додатковий, е, а може він уже є, я не знаю, е, бо трошечки неудобно, мотор треба відпускати, потім отак сюди ось отак впирати е, якусь паличку і, виходить, потім його натягувати туди і зажимати. Тобто трошечки важкувато його обслуговувати в тому плані, щоб натягти ремінь. Але, по суті, дуже, дуже там проблеми й немає. Можна це все зробити. Тепер переходимо до агрегата Маслятко М П п'ятдесят. Ві- До речі, ці агрегати всі на двісті двадцять вольт. Е, Про цей агрегат взагалі дуже поганого нічого не скажу. Е, Єдина біда роботи цього гранулятора — це у людей, це у людей, виходить, вириває або сальник, або уграється редуктор. Поняли? І опять же ж, е, хтось напише, що це херня, тому що там щось неправильно зроблено. Ні. Діло в тому, що е, дійшли ми теж до висновка, канал Д Х Т дійшов до того плану, що цьому агрегату потрібно теж робити притирку. Дивіться, в чому біда. Коли ви купляєте отакий собі агрегатик, ви включаєте, тут, до речі, ось бачите, як стоїть частотник, який перетворює двісті двадцять вольт на триста вісімдесят. Отакий от частотничок. Тут у нас стоп, старт. І, в общем, можна реверс там влаштувати і так далі. В общем, все у ньому є, що треба. І, виходить, ви тут виставляєте частотником е, частоту е, рухомості мотора. Я просто зараз немає в мене тут розетки, треба тягти переноску через е, весь двір. Ну, в общем, я думаю, що поки що я вам на словах об'ясню. Якщо будуть деякі питання в коментарях, ви мені просто задайте це питання і скажіть: "Коль, хотіли би побачити там, е, як його запускати, як його іменно притирати". Тому що, е, ну, можливо, знаєте, хтось на словах цього не розуміє, хоче бачити очима. Так що, якщо є якісь питання, е, по, хоч- які б ви хотіли іменно побачити в роботі, да, е, от ви, на- ви візьміть і напишіть це в коментарях. Ну, а я ж тоді підготовлюся і це вам усе зроблю. Переходимо до цього. Запускаємо ми двигун, е, відкриваємо тут аж шиберочок, да, получається. І що ми робимо? Сипемо сюди соняшник і сипемо, сипемо, олія не йде.
І він стає в роботі. Що ми робимо? Відкручуємо гайку фільєру. Коротше, відкручуємо цю робочу частину. Зйомником це все знімаємо. Чистимо оцей прилипший соняшник до вала. Непонятно, чого ж він прилипав, воно ж вал. Він же ж должен прям уже двадцять літрів олії мені зробити. А я ще із ним хитаюся. Кохання в мене, кохання з вечора й до рання. Понімаєте? Що треба зробити? Не треба зразу туди сипати соняшник, бо він до цього предназначений. Треба зразу зробити суміш притирки. А суміш притирки, товариші трудяги, дуже проста. Ви берете п'ять кілограмів соняшника, поняли? Стакан піску і пів літри олії. Соняшник, звісно, було би бажано передробити, але якщо ви передробите, тоді дуже важко його ось сюди засипати в оцей бункер. Тож залишайте цей соняшник, щоб він був е, іменно цілий. Сюди виливаєте в оцей соняшник пів літри олії вилили, сипнули туди стакан піску, оце все діло перемішали. Гайку фільєру можна або взагалі зняти, або ж її просто наживити буквально там на два витка і все. Щоб у вас вал від, е, від гайки цієї фільєри, там буде дистанція в нього десь півтора сантиметра, він буде оцю всю суміш викидати сюди потихеньку. І що ви робите? Ви робите стартову, так сказати, притирку для того, щоб тоді у вас агрегат запустився чітко. Е, чого її робити? І чого тоді вилітає редуктор і вириває отута іменно сальник? Коли ви засипаєте соняшник, вал, отута от шнек оце йде, да, у маслопресі, він іде калений. Тобто на, на цьому валу ідуть кайомки чорні, вони закалені, поняли? Піскоструєм його не можна, тому що ну, він подразниться, цього робити не можна. Матриці можна, шнекові цього робити не можна. І виходить, що виходить? Коли ви сипете соняшник, іде момент цього тертя, іде нагрівання, соняшник прилипає до цього накала чорного, де іде от оця кайомочка, і йде заклин, іде заклин самого агрегата. І тоді ж, виходить, у вас або рве редуктор, да, тут він черв'ячний, він і так слабенький, ну якщо все правильно робить, він буде слугувати добре. Або вас рве редуктор, або ж у вас видавлює сальник. І тоді от появляється така біда. Коли ви зробите суміш притирки, оцією легкою притиркою завдяки жирності хорошій, бо ви туди олії добавите, соняшник, він сама по собі луш, лушпайка, вона така ж, знаєте ж, ну, дряпучка, да? І плюс ще туди пісочку добавите. І у вас оця фільєра буде попущена, він у вас просто, так сказати, зробить свою роботу, притреться у нього вал, коли ви знімете оцю робочу частину, він у вас буде там як дзеркало блискучий. Тоді у вас усе буде добре. Тоді ви ставите його сюди, за цей фільєру гайку закрутили до упора і попустили, потім відкрутили на два оберти. І тоді, виходить, потихеньку починаєте запускати, розігрівати. Саме, от, саме важче, саме довше це його розігріти до певної температури. Маслопрес, він, виходить, Е, дуже багато людей, от як сказати, е, помиляються. Вони кажуть, що це олія сиродавка. Ну, це неправильно. Сиродавка, коли йде прес сирого соняшника і олія виходить холодна. У вас олія тут виходить гаряча. Тобто це масло прес сирого віджиму. Тобто ви сюди засипаєте сиру олію, е, сирий соняшник, але йде процес нагрівання тут, е, да, за рахунок оцього ж тертя, у вас олія йде гаряча.
Тертя, чи як воно?
І вона не пахне жареною, але вона, от, ну, вона прикольна. От я, я навіть не знаю, як вам об'яснити. Деяким підписникам я висилав, просто мене питали, от кажуть: Коль, ми хочемо купити собі маслятко, е, можеш нам вислати літру олії, ми й купимо і все. Е, можеш нам вислати, ми хочемо скуштувати, яка то олія. Висилав, е, після того, як люди нажарили котлет собі, да, дома, кажуть, е, нам уже маслопрес їде. Все, сподобалась олія. Декому е, не, не то, що там не сподобалося, хтось не любить запаху цього соняшника. Е, ну, тобто він там присутній, чуть-чуть от у нього таке, мов є. Не знаю. Мене Маринка вроді би і каже, і добре, як отак десь, е, смотря щось жарити, там м'ясо тушкувати, ще щось, отак добре. А як...
Салати.
А?
В салати ні.
Як, а як, наприклад, салат, да, якийсь там вона хоче заправити, каже, мені в салаті вона, ну, ну, не смачна. Ну, це таке, так сказати, опять же ж, на, на запах і смак, от бачите, е, зато правда, зато правда. Отак от. <clears throat> І тоді, виходить, ви робите свій от готовий продукт. Е, фільтра, уже, до речі, є фільтра, і уже, до речі, я бачив, є на заводі більше агрегати. У нас тут ем пе п'ятдесят, уже, по-моєму, є ем пе сімдесят п'ять чи сімдесят е, і ем пе дев'яносто, по-моєму. Я, звісно, блін, може й помиляюся, но заходив я на сайт, до речі, я сайт теж закріплю Колі Філоненка, можете туди зайти, подивитися. Ну там, там уже капець, ну просто я, я дивлюсь, у нас канал розвивається, а Техномашстрой ще більше розвивається, знаєте, ми так уже йдемо нога в ногу і все нормально в нас. Ну, коротше, ладно, е, цей. І ви там на сайті можете подивитися, є фільтра, уже фільтра для олії. Е, ну, ми, звісно, фільтруємо як. Що там, Марусь?
Батарея сідала.
Батарейка сіда. Закінчуємо це все діло, я ще дорозповідаю, можливо, щось і упустив, ну да ладно. І там уже є фільтра для олії. Це вже якщо ви хочете зайнятися дійсно цим ділом промислово.
Будемо олію ось давай ще раз скажеш.
Ще раз кажемо, да? Я думаю, да. Е, так що, в общем, по суті, там, там багато новинок, дуже багато. Там зараз куча, куча новинок, е, і я думаю, що вже немає людей, яких би щось би там не заінтересувало. От і все. Ще, ще я ось підбиваю, підбиваю, кажу, може автоклави почати робити Техномашстрою? От інтересно було б, щоб автоклави, да? Ну да ладно, то можливо там буде майбутня розробка. Якщо в них появляться автоклави, то знайте, що це Подав ідею канал Д Х Т. Так, ну що, товариші трудяги, і по роботі, по роботі самої робочої частини, е, ось на гайці фільєрі тут, тут, звісно, бачите, воно заюзило, е, буду ось чистити. Е, на гайці фільєрі тут стоїть, е, ну, така некрупна різьба, і її тут багато. Тобто, через деякий період часу ця різьба олією цією і соняшниковою ж макухою, вона, ну, юзиться так, тобто її забиває оцю різьбу, і гайку фільєру вже, ну, не можна туди закрутити, бо воно ж усе мішає. У мене є один підписник, який узяв шило, узяв щітку по металу, і добре там все це діло почистив, та почистив так, що гайка фільєра взагалі не закручується. Поняли? То, коротше, я не знаю, робочої частини, на жаль, мабуть, немає у цьому, ну, на техномашстрої. І я не знаю, як він вийшов з того положення. Можливо, вони пере... він їздив десь, може, до токаря, йому перерізали нову різьбу чи ще щось. Ну, коротше, я, до речі, і упустив оцю всю історію. Ну, в общем, він тим шилом доковирявся і наждачною, не, не наждачною, цією е- щіткою по металу, що він просто уграв різьбу. А він же ж каже, треба було почистити. Ну, почистити можна це все діло дуже легко. Берете, знімаєте, е, нагріваєте воду. Ну, не знаю, градусів вісімдесят воду, щоб не кипіла. Оце все діло опускаєте в воду на двадцять хвилин. Буквально на двадцять хвилин. Хопа, опустили, воно усе там розкисло, розмокло. Берете, підіть в магазині «Аврора», купіть щіточку за десять гривень, зубну щіточку. Усе це отак зубною щіточкою красиво чиститься, миється, ставиться назад і різьба закручується отак методом руки. Все, проблем абсолютно тоді ніяких немає. Так що, в общем, по суті, якось так. Продуктивність цього маслопреса е, е, по цьому, по е, паспорту йде шість літрів олії за годину. Но я вам скажу так, що від паспорта дуже не відштовхуйтесь, так як все залежить від олійності самого соняшника. От яка олійність у соняшнику, ото ви десь скільки там і будете отримувати за годину. Ну, а взагалі я вам скажу, що е, сам процес роботи е, дуже сильно заворожує. Так що, в общем, якось так. І гранулу прикольно робити, і олія давиться. Коли є час, терпіння, натхнення, берете і працюєте. Так що, товариші трудяги, якось так. Отакі агрегатики побутові, це самі популярні, до речі, агрегати на техномашстрої. Ну і ну, там уже ж, так сказати, і, і крутіші вже йдуть е, промислові. Ну, промислові не так цікаві, як побутові. Тому що побутові кожен хоче в двір собі купити, придбати і так далі. А промисловими роботами дуже мало хто хоче займатися, бо це дуже великий і важкий труд. Так що, ну, ну все одно займаються. Отак от. Все, товариші трудяги, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже.
Трудіться, вертіться, хочете таке, дивіться на сайті. Е, якщо будуть якісь питання, пишіть коментарі, або е, дзвоніть, або пишіть мені у, у Вайбер там, чи, чи WhatsApp, куди ви там захочете, туди, туди і дзвоніть. Так, все, все. А, і приєднуємося до цієї, до групи Д Х Т у Вайбері. Е, ми ж групу зробили, там уже у нас аж чотириста п'ятдесят чоловік, мабуть, да? Так що, кому не ліньки, кому не важко, приєднуйтесь туди. Е, ну, вже там, так сказати, обговорюємо деякі питання. Комусь щось може треба, е, ділимося якоюсь інформацією, людьми, хто, хто чим продає, хто чим користується. І, ну, в общем, про вакууматори, пакети, свиней, курей, про все там теж обговорюємо. Тобто там, так сказати, жива постійно публіка у нас. Так, ну все, все, друзі. Давайте, всім дякую, всім до побачення, пока-пока. Е, з вами був канал Д Х Т. Пока.